Доброго часу! Давайте подивимося Запоріжжя до кінця квітня. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете бачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, дивіться, я завжди там ділюсь інформацією. Запоріжжя до кінця квітня. Плани у ворога. Вони є. Енергії достатньо важкі. Тобто ці плани можуть реалізовуватися у достатньо складні речі, не дивлячись на ту роботу, яка ведеться, на захист, наслідки в місті, вони можуть бути. Ситуація, знаєте, розвивається дуже помірно і енергії в місті майже не змінюються. Тобто вони у такі складні, достатньо напружені, вони зберігаються. В місті можуть бути провокації від ворога на ті об'єкти, на які вже були. І ці провокації можуть дати результати. Там може бути руйнування інфраструктури, там можуть бути втрати по забезпеченню. Тут ідуть повторювані циклічні події. Дуже важливі об'єкти міста можуть бути у великій напрузі. Ситуацію будуть намагатися контролювати, відпрацьовувати захист буде, але переміщення ще буде достатньо багато. Тобто там достатньо велика активність іде ще до кінця місяця, тому Запоріжжю треба бути дуже-дуже уважними, реагувати на всі попередження. Зараз подивимося. Що стосується якогось просування в Запоріжжя, то ситуація буде триматись, контролюватись, настільки це можливо. І, ну, така, як зараз, як є. Лінії межі міста будуть збережені. Тобто ситуація до кінця місяця, вона триматиметься. Єдине, що достатньо велика активність та напруга по повітряному простору. Тому, будь ласка, дуже-дуже уважно віднесіться до того, що, про що нас попереджають, так, і зберігайте максимально безпеку.